Прогноз погоди в Україні на чотири дні з шостого по дев'яте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Найголовніша новина даного прогнозу полягає в тому, що у найближчу ніч у двох північних областях буде дуже холодно. Мороз сягатиме мінус тринадцяти градусів за Цельсієм. В цілому, у найближчі чотири дні не очікується різких перепадів температури, сильних вітрів або ж шалених снігопадів. Звісно, сніг падатиме в різні дні і в різних областях нашої країни, але його інтенсивність буде на найнижчому рівні. Тому він не принесе нам незручностей. З приводу магнітних бурь хочу сказати, що відтепер я перевіряю кожного дня дані про сонячну активність, щоб сповіщати вас про збудження магнітосфери нашої планети так само точно, як і про погодну ситуацію. Отже, шостого і сьомого грудня сонячна активність буде на середньому рівні, що відповідно означає магнітну бурю середньої потужності. З восьмого по одинадцяте число магнітних бурь не очікується, а от дванадцятого грудня магнітне поле Землі також буде збурене. Але потужність магнітної бурі буде середньою. Зараз детально розкажу про погоду в кожній області окремо в період з шостого по дев'яте грудня. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
В середу, шостого грудня, в західному регіоні нашої країни потепліє, а от на півночі очікується холодна ніч. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус десять, мінус тринадцять. В Житомирській області мінус один, плюс один градус в світлі години доби, в темні від п'яти до семи градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці, вдень буде від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх північних областях, окрім Житомирської. На Житомирщині варто чекати на невеликий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від мінус одного до мінус трьох. В районі Бессарабії в денний час буде плюс чотири, плюс шість градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. В Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири градуси. На Кримському півострові буде плюс три, плюс п'ять градусів вдень, від одного градусу тепла до одного градусу морозу вночі. Хмарне з проясненнями небо, невеликий мокрий сніг та дощ очікується в Одеській області. В усіх інших областях південного регіону України без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Закарпатті тепліше. В світлі години доби буде плюс два, плюс чотири градуси, в темні, навпаки, мінус два, мінус чотири. В Івано-Франківській області в денний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічний мінус шість, мінус вісім.
У Львівській області вдень мінус чотири, мінус два, вночі доволі холодно, мінус десять, мінус дванадцять градусів. В Чернівецькій області в світлі години доби буде від нуля до плюс двох градусів, в темні мінус чотири, мінус шість. Невеликий сніг завітає в гості до мешканців Рівненської, Хмельницької і Чернівецької областей. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх інших західних областях. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області і на Донеччині синоптики обіцяють вдень від мінус одного до плюс одного градусу, вночі мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі тепліше, вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Луганщині в світлі години доби від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень також від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три градуси. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус одного до плюс одного градусу в денний час, мінус чотири, мінус шість в нічний. На Вінниччині і Черкащині вдень мінус один, плюс один, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону, окрім Вінницької, на Вінниччині випаде невеликий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В четвер, сьомого грудня, снігові і дощові опади знову повернуться в нашу країну.
Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус сім, мінус десять градусів. В Житомирській області вдень синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів, вночі мінус п'ять, мінус сім. На Київщині, а також в Києві, в світлі години буде від трьох до одного градусу нижче нуля, в темні мінус шість, мінус вісім. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх чотирьох північних областях України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла, вночі навпаки мінус один, мінус три. В районі Бессарабії вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири. В Криму синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять градусів вдень, плюс один, мінус один вночі. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ зі снігом очікується на Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині і Херсонщині. В Криму снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, нічна мінус два, мінус чотири. В Рівненській і Хмельницькій областях вдень також буде мінус один, плюс один градус, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. На Львівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус один, мінус три. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях синоптики прогнозують від трьох до одного градусу морозу в світлі години доби, мінус три, мінус п'ять в темні. На Закарпатті вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до мінус двох градусів.
Невеликий сніг очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. В усіх інших областях західного регіону йтиме дощ зі снігом. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вночі мінус три, мінус п'ять. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус три, мінус п'ять. На Донеччині синоптики прогнозують вдень мінус три, мінус п'ять градусів, вночі мінус два, мінус чотири. В Маріуполі в денні години буде від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області очікується невеликий дощ зі снігом. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби буде від нуля до плюс двох градусів, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень також від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. У Вінницькій і Черкаській областях синоптики прогнозують мінус один, плюс один градус в світлі години, від трьох до п'яти нижче нуля в темні. На Полтавщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. Сніг очікується в усіх областях центрального регіону, місцями з дощем. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В п'ятницю восьмого грудня снігові опади перелетять з заходу у північну частину нашої країни. Північ на Сумщині і Чернігівщині синоптики прогнозують від чотирьох до двох градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус чотири, мінус шість. В Житомирській області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу.
В Київській області, а також у Києві денна і нічна температура буде на рівні від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Хмарно з проясненнями і сніг в усіх без винятку північних областях. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Миколаївщині і Херсонщині вдень і вночі очікується від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Криму плюс чотири, плюс шість градусів в світлі і темні години доби. І на Запоріжжі в денний час термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині, а також в Запорізькій області. На Кримському півострові дощитиме, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і в Рівненській області вдень буде від шести до трьох градусів морозу, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Закарпатті вдень плюс один, плюс три градуси, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів в світлі години доби, мінус два, мінус чотири в темні. У Львівській і Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус шість. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус п'ять, мінус вісім градусів, хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень температура коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В Луганській області мінус чотири, мінус два в світлі години доби, від трьох до п'яти градусів морозу в темні. На Донеччині вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус один, мінус три градуси. В Маріуполі тепліше, в денний і нічний час буде плюс два, плюс чотири градуси. Хмарно з проясненнями і невеликий мокрий сніг очікується в Донецькій області. На Луганщині і Харківщині восьмого грудня без опадів. Вітер східний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох, вночі плюс один, мінус один градус. На Полтавщині в денний час буде від мінус трьох до мінус одного градусу, в нічний від трьох до п'яти градусів нижче нуля. В Дніпропетровській області вдень і вночі мінус три, мінус один градус. Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг в усіх областях центрального регіону України, окрім Вінницької. На Вінниччині без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В суботу, дев'ятого грудня, істотних змін в погодній ситуації не очікується, але вони є. Тому я маю про них розказати. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів нижче нуля, нічна мінус шість, мінус вісім. На Київщині і в Києві буде мінус чотири, мінус два градуси в світлі і темні години доби. В Житомирській області вдень і вночі від п'яти до трьох градусів нижче нуля. Невеликий сніг завітає до мешканців Чернігівської, Житомирської і Київської областей. На Сумщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Херсонщині вдень і вночі термометри будуть показувати від трьох до одного градусу морозу. На Одещині тепліше. В денний і нічний час буде від нуля до двох градусів тепла. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, в світлі години буде плюс два, плюс чотири, в темні плюс один, мінус один градус. В Криму від чотирьох до шести градусів тепла в денний і нічний час. І на Запоріжжі термометри покажуть мінус чотири, мінус два градуси вдень і вночі. Невеликий мокрий сніг з дощем синоптики прогнозують на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. На Кримському півострові литиме дощ, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. У Львівській області, а також на Івано-Франківщині вдень мінус один, плюс один градус, вночі мінус два, мінус п'ять. На Закарпатті тепліше, в денні години буде від одного до трьох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. В Хмельницькій області і на Тернопільщині синоптики прогнозують від нуля до мінус двох градусів в світлі години доби, від мінус двох до мінус чотирьох в темні. В Чернівецькій області в денний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в темні буде мінус чотири, мінус шість градусів. На Рівненщині вдень і вночі буде мінус шість, мінус чотири градуси. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Донеччині в світлі і темні години доби термометри покажуть від мінус трьох до мінус одного градусу. В Маріуполі буде від двох до чотирьох градусів тепла вдень і вночі. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий сніг очікується в Донецькій області. На Харківщині і Луганщині дев'ятого грудня без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині і в Дніпропетровській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів морозу.
На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі і темні години доби термометри покажуть мінус два, мінус чотири градуси. На півдні Кіровоградської області вдень мінус один, плюс один, вночі від нуля до двох градусів морозу. Невеликий сніг цього дня випаде в Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На Полтавщині і Вінниччині опадів не очікується, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.